Китаєм шириться метапневмовірус, спалах якого зафіксували на початку цього року. Ця інформація викликала чимало занепокоєння серед пацієнтів, враховуючи, що ще до сьогодні світ бореться з наслідками коронавірусу, який теж почався з Китаю. Проте медики заспокоюють – епідемії, а тим паче пандемії не буде, адже цей вірус вже давно відомий і боятися його не потрібно.
Це є вірус, який зустрічається в Україні вже десяток років. І ми стикаємося з ним не перший раз. Але оскільки вірусних захворювань є дуже багато, і самих вірусів деякі вчені навіть нараховують більше тисячі, відповідно, не кожен з тих вірусів ми діагностуємо. Метапневмовірус просто зараз дуже на слуху, дуже в соціальних мережах обговорюється, але це той вірус, з яким подібний як до вірусу грипу чи будь-яких аденовірусу, інших респіраторних вірусів. Відповідно, і наші діти, і ми з вами з тим вірусом вже стикались, єдине, що ми його не діагностували.
Симптоми метапневмовірусу схожі на прояви інших ГРВІ. Оскільки специфічного лікування немає, терапія спрямована на полегшення стану пацієнта та зміцнення імунітету.
Як себе вірус проявляє? Від закладеності носу, виділень з носа, першіння в горлі, кашлю, може виникати задишка і підвищення температури тіла.
І зазвичай ми не визначаємо, який вірус викликав дане захворювання у звичайної дитини чи у звичайного дорослого. Він проходить так само за тими самими методами лікування, як і всі інші вірусні інфекції. Тому потреби визначати немає, вакцини для даного вірусу не існує, і зрештою це такий самий вірус, як і всі інші.
Більш обережними повинні бути пацієнти, які входять до груп ризику виникнення ускладнень.
Для людей, які мають інші хронічні захворювання, які є в імунодефіцитних станах, які, е, е, які цей вірус може призвести до того, що дати якісь певні ускладнення, і вони будуть потребувати стаціонарної допомоги.
Найефективніший спосіб захисту – це профілактика. Тож не захворіти, а також не заражати інших допоможуть прості правила.
Якщо ми хворі, то зменшити можливість спілкування з іншими людьми. Тобто захворів, сиди вдома, звернися за медичною допомогою, зроби так, що ти вже не інфікував нікого, тоді виходь до людей. Друге, це якщо все ж таки нам треба десь вийти і ми будемо в присутності інших людей, то старатися, щоб ця відстань між людьми була метр. Тим самим ми також зменшимо можливість передачі вірусу.
Якщо ж доведеться перебувати у місцях масового скупчення людей, варто носити маску та дотримуватися кашльового етикету, прикривати рот ліктем чи серветкою, а не долонею.
Саме долонею ми потім би переносимо ці віруси, переносимо далі на всі предмети побуту, які ми користуємося. І ще дуже важливо, щоб ми навчилися мити руки. Часте миття рук зменшує вірусних інфекцій на наших руках, і тим самим ми зменшимо їх передачу для інших.
Також фахівці наголошують відповідально ставитись до власного здоров'я та вчасно звертатися за медичною допомогою. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.